Як правильно поводити себе із даївцями, розповіли у Чернівцях. Коли народні депутати забувають про ветеранів, громадські активісти не залишають героїв у біді. У Чернівцях горів готель «Черемош». Умовно. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. З вами Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Щорічно в Україні реєструють понад тисячу дітей з онкологією, а це дванадцять-п'ятнадцять неповнолітніх з кожних ста тисяч. Цей діагноз не є вироком, кажуть експерти. Головне – вчасно звернутися по допомогу до спеціалістів. А далі справа за лікарями. Проте без підтримки держави та меценатів, які передають хворим життєво необхідні ліки, сьогодні не обійтися.
Знайомтесь, це Іванко з Путильського району, йому десять років і він дуже щира дитина. Та є одне але, ось у цій палаті хлопець живе вже вісім місяців. І не тому, що він цього хоче, а тому, що в нього лікарі виявили онкологію.
Було погано малому, та поїхали в Путілу, там обслідували нас, та й сказали, ну, сказали зразу, що гній легко. Ну, тут сказали на комп'ютері, що пухлина серця, та й таке.
Бігати, гратися, навчатися в школі. Звичне життя Іванка змінила хвороба. Батько розповідає, підстав для хвилювання не було, а потім йому в один момент стало зле. Ось цей хлопчина мужньо переніс блок хіміотерапії і продовжує боротися зі своєю недугою.
П'ю таблетки, м, капают.
А на вулицю виходиш чи не можна виходити?
Выхожу.
Підтримує Іванка його батько, бо мати залишилася ще з чотирма дітьми вдома.
А треба бути з ним, бо десь їду додому, самий трохи десь є. Буває, та й таке.
Лікування дитини дороговартісне, зізнається батько хлопчика. Тому не уявляє, що робив би без допомоги держави, односельчан та благодійників. Попри всі страждання, які випали на долю Іванка, він вірить у дива.
Стати так, як Михайло Григорович, да?
Він не може стримати сліз, бо давно не бачив друзів, домівки, відволікти від хвороби та болючих процедур. Дітей, які нині тут лікуються, намагалися казкові герої різними іграми. Все це організували меценати, західноукраїнські супервайзери, які перемогли у всеукраїнському конкурсі й отримали приз у двадцять п'ять тисяч гривень. І за всі кошти вони придбали цьому відділенню необхідні медичні препарати.
Ми розуміємо, що це було правильним рішенням. І як би не було, от хотілося би сказати Насправді не бути байдужим до цього. І долучатися, допомагати як можна саме цим дітям, щоб, щоб у нас була здорова, хороша нація.
Ця допомога, за словами лікарів, вкрай необхідна, оскільки для деяких дітей лікування обходиться до півтора мільйони гривень. Та й усіх препаратів тут в Україні не придбаєш, доводиться шукати за кордоном.
Оцей раз прийшла людина, попросила, щоб дали список медикаментів, що вони хочуть закупити, зроби, хочуть зробити якесь свято для дітей. Вони закупили медикаменти, вони купили е, е, розчини, вони купили систему, вони купили е, там багато-багато того, що нас, на жаль, немає.
За останні роки кількість хворих дітей на Bukovina постійно зростає. Лікарі кажуть, здебільшого пацієнтами кардіоонкогематології є хлопчики та дівчатка гірських районів області та тих, де ростуть фруктові сади – це Заставнівський та Хотинський.
В дві тисячі одинадцятому році у нас було вісімнадцять дітей, в дві тисячі дванадцятому році у нас було двадцять четверо дітей, в тринадцятому році було тридцять шість, в чотирнадцятому тридцять два. У нас за п'ять місяців, за чотири з половиною місяці у нас вже десять.
Нині у кардіоонкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої лікарні на стаціонарі тринадцять пацієнтів, а сто сорок два маленькі буковинця мають онкогематологічну патологію. Утім, медики роблять усе можливе, аби діти видужали. Але багато що у цій боротьбі за життя дітвори, хворої на рак, залежить і від нас. Небайдужі буковинці, відгукніться на горе батьків, і їхні діти знову відчують смак повноцінного життя. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
Хто найкраще в державі знає правила дорожнього руху? Звісно ж, активісти Всеукраїнської організації «Дорожній контроль», які прославились серед водіїв своїми повчальними відео в інтернеті. Як правильно поводити себе із даївцями, вони розповіли і чернівецьким автолюбителям.
Найперше, що радять активісти дорожнього контролю кожному водієві, ще раз прочитати правила дорожнього руху. Саме там, зокрема, ретельно прописані їхні права. Якщо вас зупинив працівник автоінспекції, потрібно заспокоїтись та заблокувати всі двері машини. Жоден закон не змушує водія виходити з власного авто. Ще один важливий факт – дії даївців варто завжди фіксувати на відео.
Хорошо, если у вас есть видеорегистратор, отлично. Лучше вообще блеск, если у вас есть видеокамера в машине. Но если у вас этого нет, у всех у вас есть телефоны в руках.
Відеозйомка розмови із даївцем, по-перше, не дасть йому вчинити на вас психологічний тиск, а по-друге, буде потім чудовим доводом, якщо він порушить проти вас закон. У жодному разі не виходьте з машини і не віддавайте правоохоронцю своє посвідчення чи інший документ. Показати їх ви маєте право власними руками через відчинене вікно.
Также я бы вам рекомендовал тут же инспектора попросить сразу записать данные в протокол, чтобы не на листочек ни на какой.
Попросите его: инспектор, вы хотите составить протокол, внесите протокол. Давайте сейчас внесем все данные в протокол сразу же.
Як показує практика, кажуть активісти, інспектори не поспішають складати протокол, адже чекають, аби із ними домовились швидко або ще частіше зупиняють, коли порушення не було. Останнє, до речі, заборонено законом. Єдиний випадок, коли вас таки можуть зупинити не через порушення правил, це операція з відпрацювання. Але все, що ви тоді повинні зробити – показати посвідчення. Затримувати ваш час чи вимагати будь-яких пояснень інспектор права не має.
Меня остановили ночью в городе Николаев, э, сказали, что причина остановки отработка, назвали отработку, я это все зафиксировал на камеру и с этим материалом пришел к руководству. Руководство все это рассмотрело, и через э, месяц мне пришел ответ, что инспектор был притянут до дисциплинарной відповідальності.
Якщо вас зупинили та підозрюють у водінні у стані алкогольного сп'яніння, слід запам'ятати – дихати потрібно лише у спеціальний пристрій «Драгер» у присутності двох понятих і лише після того, як у бланк огляду були записані ваші дані. Перед тим, як використати пристрій на вас, даївець повинен зробити пробний забір повітря.
После этого, при двух понятых, он дает вам дышать в трубочку, вы после этого только дышите, показывает прибор результат, этот результат этот прибор распечатывает, вылазит чек. Этот чек есть свидетельством того, что вы либо пьяный, либо трезвый.
Корисну зустріч у Чернівцях організував голова громадського руху «Справедливі Чернівці» Володимир Бешлей.
Ми будемо і надалі проводити просвітницькі заходи для того, щоб чернівчани знали закони, їх дотримувалися, ну і відповідно вимагали виконання законів і відповідних рішень від тих чиновників, які наняті громадянами на роботу.
Активісти дорожнього контролю наголошують, жодним чином не призивають воювати чи тролити правоохоронців. Навпаки, допомогти їм створити справді європейську та прогресивну державу. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Коли народні депутати забувають про ветеранів, громадські активісти не залишають героїв у біді. Далі у сюжеті про те, як працівниці Ради ветеранів отримали довгоочікуваний комп'ютер та хто відмовив їм у допомозі і чому про героїв варто пам'ятати не лише на свята.
Ви можете создать, от є кнопочка создать. Создать, і тут є папку, ярлик, архів.
Пальці Юлії Іванівни звикають до нового пристрою. Усе життя жінка працювала з друкарською машинкою, а останні три роки – зі старим комп'ютером.
Він надрукує все, а коли на- м, е, сохраню його, а потім він просто збиває текст в другу сторону.
Проте працівниці Ради ветеранів і за це були вдячні Шевченківській районній раді. Та все ж старенький комп'ютер часто марнував усю роботу.
Мене це болить, понімаєте? І я того до- на всі ці зустрічі я говорю про комп'ютер.
Зверталися ветерани до всіх можливих організацій, та марно.
А наші ветерани всі голосували за Федорука, Боже, Боже. І Бурбак, і Федорук, і ніхто нам нічим не поміг. А я особисто ходила до них на прийом, і нам відмовили.
Пройшов час, і тоді долю Ради ветеранів вирішив щасливий випадок.
Круглий рік їм ніхто не, не приділяє увагу. І тільки на якісь свята, такі там день е, виводу військ з Афганістану, або дев'яте травня, або ще якісь такі е, свята, і тільки тоді є увага. Хоча Як його життя того ветерана складається протягом року, ніхто не, не цікавиться.
З цією несправедливістю вирішили боротися громадські активісти. І тоді Юлія Іванівна розповіла їм, чого не вистачає Раді для ефективної роботи організації по допомозі ветеранам – комп'ютера.
Я не можу висловити, у мене немає стільки слів вдячності для нашої е, такої молодої підтримки.
Дуже е, ці пані, вони сильно заряджають такою енергією, що вони хочуть, вони хочуть в цьому житті щось робити, друкувати, навчатися, розвиватися. І е, це дуже чудово, тому що ми готові навчати.
Найголовніше попереду. Активісти навчатимуть працівників Ради ветеранів комп'ютерної грамоти, а ветерани активістів – безцінного досвіду. І одні, і інші мають надію, що про героїв України люди згадуватимуть не лише на свята. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, як буковинські рятувальники гасили пожежу в одному із чернівецьких готелів та про велодень, який вже скоро відбудеться у Чернівцях. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь ті ві ю ей.
Верховна Рада на пленарному засіданні проголосувала за закон номер двадцять вісім дев'яносто шість про внесення змін до деяких законів України щодо відомостей про кінцевого бенефіціарного власника, контролера юридичної особи. Ініціатором документа стала буковинка Оксана Продан. Ухвалений закон дозволяє юридичним особам, серед учасників яких тільки фізичні особи, не подавати інформацію про бенефіціаріїв. Крім того, термін подання інформації іншими юридичними особами продовжено на чотири місяці. Нагадаємо, раніше юридичні особи мали оприлюднити своїх вигодоодержувачів до двадцять п'ятого травня, інакше їм загрожував штраф. Юридичні особи зможуть оформити всі необхідні папери у реєстраційній службі до вересня, що дозволить уникнути черг та незручностей. Верховна Рада підтримала законопроект про Державне бюро розслідувань, яке буде аналогом американського еф бе ер. Воно має розслідувати факти тяжких злочинів із застосуванням насилля та створення злочинних організацій. На орган також покладено завдання запобігання організованій злочинності, виявлення та розкриття злочинів, які скоювали і скоюють правоохоронці. Згідно з законопроектом, для забезпечення діяльності Державного бюро розслідувань утворюється територіальне управління у Львові, Хмельницьку, Миколаєві, Мелітополі, Полтаві, Краматорську та Києві. Робота з підготовки цього законопроекту була розпочата ще влітку минулого року. Правоохоронний орган зі схожими функціями, зокрема боротьби з організованою злочинністю і корупцією, створювався ще за часів президентства Леоніда Кучми. Однак, оскільки був відсутній відповідний закон, у листопаді двотисячного року Національне бюро розслідувань було ліквідовано.
Сьогодні близько десятої години ранку зафіксували початок ДОС-атак на офіційне інтернет-представництво президента України. Про спроби зламати вебсайт Петра Порошенка на брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко.
Внаслідок перевищення потоком трафіку пропускної спроможності каналу, який надається провайдерами, веб-сайт президент крапка гов крапка ю а залишається частково недоступним.
Фахівці роблять все, щоб проаналізувати і блокувати джерело атак.
Також ер ен бе о повідомив про артобстріли житлових кварталів у Горлівці та Луганську. Окрім того, сьогодні бойовики відкривали вогонь по одній зі шкіл на Луганщині. Інформацію щодо можливих втрат наразі уточнюють. За інформацією військових, терористи обстрілюють мирні квартали з метою дискредитації українських бійців. Міністерство оборони заявляє про виплату українським військовослужбовцям понад чотирнадцять мільйонів гривень за знищення техніки бойовиків у зоні АТО. За словами представниці Міноборони Оксани Гаврилюк, загалом за знищену техніку та успішно виконані завдання військовослужбовцям оформили виплати на суму більш як п'ятнадцять мільйонів.
Із цієї суми вже виплачено чотирнадцять мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Виплату решти винагород планується здійснити до кінця цього місяця.
Крім того, за участь у бойових діях військовим виплатили дванадцять цілих одну десяту мільйона гривень. Постанову про виплату винагороди за знищення військової техніки сепаратистів на сході України ухвалили у січні цього року. Згідно постанови, за знищення автомобіля бойовиків бійцям АТО доплачуватимуть дванадцять тисяч гривень, за знищення танка – сорок вісім тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню, як от «Град» чи «Ураган» – шістдесят тисяч гривень і бойового літака – сто двадцять одну тисячу гривень.
Верховна Рада проголосувала за підготовку за скороченою процедурою законопроекту номер один п'ять п'ять вісім один про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті до третього читання. До цього народні депутати зробили декілька невдалих спроб проголосувати за документ в цілому. Законопроект спрямовано на захист прав споживачів фінансових послуг, мінімізацію негативних наслідків девальвації гривні для фізичних осіб резидентів України, які мають діючі невиконані зобов'язання в іноземній валюті за договорами споживчого кредиту. Водночас біля Ради мітингувальники вимагали ухвалити закон про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. Вони запалили автомобільні шини та намагалися прорватися до будівлі парламенту. Через сутички між активістами фінансового майдану та правоохоронцями четверо міліціонерів госпіталізовані. Крім того, двоє людей отримали опіки через підпалені під радою шини.
Початок п'ятниці виявився неспокійним. Об одинадцятій годині на телефон служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному із чернівецьких готелів. П'ятеро людей опинилися у вогняній димовій пастці на сьомому поверсі. Подробиці з місця події від наших кореспондентів.
Алло, добрий день, це готель «Черемош», у нас пожежа, будь ласка.
Загрози для вашого життя немає. Просимо вас спуститися пожежними сходовими клітками на перший поверх готелю, не затримуючись у холі.
Так почалися тактико-спеціальні навчання на території туркомплексу на вулиці Комарова. За легендою, пожежа виникла на сьомому поверсі будівлі.
Найближчий підрозділ прибув за дві хвилини, тому що він знаходиться недалеко, недалеко по вулиці Комарова. Інші підрозділи прибули на протязі п'яти-семи хвилин.
Загалом задіяли одинадцять одиниць спецтехніки. Складність пожежі полягала в тому, що вогонь міг перекинутися на сусідні приміщення готелю.
При заході на поверх, де була пожежа, було задимлене середовище. Тому включилися в ланку газодимохисної служби, зробили розвідку Знайшли очаг горіння, очаг пожежі.
Поки одні працюють у приміщенні, інші готуються евакуювати людей, які не можуть вибратися з номерів. Для цього рятувальники розклали автодрабину на двадцять сім метрів. Це рівно стільки, аби дістатися до вікна на сьомому поверсі. І ось по ній з пожежним шлангом у руках бійці У Д С Н С піднімаються до погорільців. Уже за декілька хвилин на землі опинився перший потерпілий. За допомогою ноші його доправляють до машини швидкої допомоги. Лікарі кажуть, перш за все треба оцінити ситуацію.
Свідомості, без свідомості, травми, які є. От і тоді вже, ісходя із цього, допомога.
І вже в кареті швидкої медики вимірюють тиск потерпілому.
сто сорок на сімдесят п'ять.
Врятований з вогняного пекла почувається добре.
Я сам не знав, що, що робити, воно все самі зробили.
Таким чином, з палаючої будівлі витягнули п'ятьох людей. Загалом операція з їх порятунку тривала десять-п'ятнадцять хвилин. Керівництво У Д С Н С констатувало, з бойовим завданням підрозділи впоралися на оцінку добре. Та якби пожежа сталася поверхом вище, допомогти мешканцям готелю було б складніше.
Нам потрібна техніка, яка дозволяє евакуйовувати людей до висоти п'ятдесяти метрів, тому що ця автодрабина дозволяє проводити евакуацію тільки з висоти тридцяти метрів. А це, скажімо так, щоб було зрозуміло, це дев'ятиповерхові будівлі.
Сергій Шмиголь додає, такої техніки в гарнізоні наразі немає, а половина наявної застаріла. Втім, ефективність порятунку залежить і від самих людей. За словами керівництва туркомплексу, працівники щомісяця проходять інструктажі, аби чітко і злагоджено діяти в таких ситуаціях. Крім того, готель, збудований двадцять дев'ять років тому, обладнано сучасними системами захисту.
На сьогоднішній день у нас оповіщення діє на трьох мовах. Все працює, всі технічні параметри також в справному стані.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У скрутні для нації часи він завжди об'єднує українців. Наче маяк він вказує тим, хто загубився, де берег. Тарас Шевченко – пророк, поет та художник. Сьогодні у Чернівцях читали його вірші, співали пісні та згадували великого українця.
двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тараса Шевченка перепоховали на Чернечій горі у Каневі, а на честь сто п'ятдесят четвертої річниці нині у Чернівцях за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» згадували його незлим тихим словом.
Але згадували, знаєте, пристосовували завжди Шевченка всі влади під себе. І зараз той час, що люди просто відчули потребу в таких людях, бо він справжній. І тому нам бракувало того справжнього.
Лариса Бережан-Маркуляк, як поціновувач творчості поета, прочитала уривок свого улюбленого вірша «Великого Кобзаря».
Москалики, що заздріли, то все очухрали.
Могили вже розривають і грошей шукають.
За словами слухачів заходу, у кожного українця, котрий знайомий з творчістю Шевченка, залишається у свідомості той посил, який передав український пророк нащадкам.
Скільки я от Тараса Григоровича Шевченка прочитав багато за своє життя, ви знаєте, кож, кожний раз читаю і кожний раз якесь друге бачення того. Ви розумієте, настільки людина знала то, що буде у нас, що ще в ті часи, це пройшло вже більше двохсот років.
Але вже двісті років Шевченко займає першу позицію у плеяді українських поетів. Не дивно, що серед тих, хто прийшов читати вірші на центральну площу, діти, підлітки, студенти та дорослі, люди різних соціальних рівнів та політичних уподобань. Тарас Бабух прийшов підтримати свою доньку, яка теж декламувала вірші зі сцени.
Знаєте, українці відрізняються, напевно, від інших, перш за все, тим, що є оця така, отакий зв'язок пам'яті предків. Навіть ще колись була така гарна відома фраза Ольги Кобилянської, що пам'ятайте предків своїх, золотої нитки не згубіть.
Також у заході взяли участь бандуристи, учні третьої музичної школи та чоловіча хорова капела Ч Н У імені Юрія Федьковича «Дзвін». За словами організаторів, Шевченко завжди актуальний. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до новин спорту. Уже в шосте у Чернівцях відбудеться масштабне свято для любителів велосипедного спорту «Велодень». тридцятого травня усі охочі о дев'ятій тридцять зберуться на Соборній площі, аби о десятій годині стартувати колоною через все місто до Т Р Ц «Депот». Супроводжуватимуть учасники працівники Державтоінспекції.
Участь в заході не потребує ні реєстрації, в нас немає жодних якихось вікових або інших обмежень. Єдина і основна умова – це те, що ви повинні приїхати на захід на велосипеді е- і таким чином долучитися до його проведення.
Уже на фініші учасники велопробігу планують провести флешмоб «Утворити слово Чернівці». Після цього велосипедисти зможуть взяти участь у квесті для знавців міста. Організатори запевняють, що подібний захід спрямований на популяризацію двоколісного транспортного засобу як повноцінного учасника дорожнього руху. А далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів.
У двадцять восьмому турі першості України Чернівецька Bukovina зустрінеться на виїзді з лідером змагань Олександрією. Нагадаємо, що підопічні Юрія Гія, на жаль, вже втратили першолігову прописку. У разі перемоги над Bukovina представники Кіровоградської області зможуть достроково здобути чемпіонське звання. У першому колі Bukovina зуміла зіграти з лідером у нічию один один. Матч Олександрія-Bukovina відбудеться двадцять третього травня. Початок гри о вісімнадцятій годині. У Львові триває чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. Вже визначилися учасники півфінальних поєдинків. У півфіналі змагатимуться сім українських боксерів. Нагадаємо, що старшим тренером юніорської збірної працює чернівчанин Олег Малованюк. Чемпіонат Європи фінішує двадцять третього травня.
Відбувся Кубок Чернівецької області з тенісу. Змагання проходили на тенісних кортах Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перемогу виборювали шістдесят п'ять юнаків і дівчат віком до чотирнадцяти років. Переможцями у різних вікових групах стали Василь Макаренко, Надія Понич, Максим Захарчук, Катерина Іванюк, Вадим Коновчук та Анастасія Іванченко. Спортсмени представляють Чернівецьку обласну дитячо-юнацьку спортивну школу, клуби «Ейс» та «Смеш».
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. Як правильно поводити себе із даївцями, розповіли у Чернівцях. Коли народні депутати забувають про ветеранів, громадські активісти не залишають героїв у біді. У Чернівцях горів готель «Черемош». Умовно. Я ж з вами не прощаюся, побачимось вже зовсім скоро у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.